Другому році е, я захоплювався ловлею щук. І на Козинці, ще Козинка впадала в Дніпро, ще не було дамби тут. І там також риболовлею займався Корнійчук. Олександр Корнійчук, там у нього дачка у, у Плютах. І там вони, оце у Корнійчука, і Платон Майборода був, і Андрій Малишко. Ну, творчі люди, вони ж, ну, як випивають і закушують.
Спілкуються.
<laughs> Ну, не без того, конечно.
Мені Корнійчук подарував, з якогось диву він подарував мені спінінга. Ну, розговорив, я був тоді молодий, а він уже ж був трошки в віці.
Уже корифей.
То, ну, на рибалці ми зійшлися, то я бачив здалеку. І, і Малишка бачив, і Майбороду бачив. Ну, тоді в мене ще не було розуму, щоб підійти до них, бо я не знав, що, ну, так трапиться, що мені захочеться колись їх було б треба було. То е, вже через багато років є Андрія Малишка музей у, в Обухові, і вулиця названа. Я цей музей, коли в цей музей зайшов, то я там залишив коротенький вірш, присвячений е, рушнику Андрія Ма- Ми співали колись про рушник материнський, про зелені гаї, солов'їні літа, та ніхто з нас не знав в тім далекім дитинстві, що так швидко єдине життя проліта. Наші всі вчителі в небуття відлетіли, вирій вже дочекався спокійно на них. От і перші струмки по щоках покотились пам'ять втрачених друзів дитинства моїх. Не тужіть, мої друзі, їм постелена вічність. Неспроможно нікому спинити цю плинність буття. Ти поглянь, ми в онуках уже відродились, почали нову пісню і нове, ще світліше, надіюсь, життя.
Мгм.
Дякую.